Цьогоріч у Чернівецькому обласному центрі зайнятості свою роботу розпочав регіональний офіс з мікро та малим бізнесом «Зроблено в Україні», де як діючі, так і майбутні підприємці можуть отримати інформацію щодо мікрогрантів, а також ознайомитись із програмами для розвитку та підтримки бізнесу.
На базі цього регіонального офісу ми вперше в Україні проводимо такий неформальний нетворкінг. Що це таке? Це є спілкування між бізнесом. Це може бути і діючий підприємець, і новачки.
Під час неформального нетворкінгу в учасників була можливість дізнатись про державні програми підтримки бізнесу, обмінятись успішним досвідом, дізнатись про заснування та розвиток бізнесу, а також поспілкуватись із досвідченими підприємцями.
Найперша тема, яку спікером якої є наш грантоотримувач, він буде розказувати про власний бренд, як його започаткувати, як його продавати, скажімо так. Безпосередньо від служби зайнятості я буду розповідати про наші державні компенсаційні послуги, які ми можемо надати нашим роботодавцям для розвитку власного бізнесу.
У Чернівецькому обласному центрі зайнятості кажуть, неформальні нетворкінги стануть невід'ємною частиною роботи.
Такі нетворкінги ми будемо проводити кожного місяця, визначаючи попередньо теми. Це вже і діючі підприємці, і ті, хто хочуть започаткувати власний бізнес. Це для початку така незначна кількість. Ми хочемо е, спробувати побачити, наскільки буде живе обговорення, наскільки чи можливо потім розширити даний захід, можливо, це буде для більшої аудиторії.
Під час нетворкінгу майбутні бізнесмени малого та мікробізнесу мали змогу перейняти досвід від успішних підприємців, а також поспілкуватись з представниками громадських організацій, які навчають основам підприємництва.
Цей е, наш нетворкінг, він буде і офлайн, і онлайн. Тобто офлайн у нас зараз приблизно п'ятнадцять підприємців. Е, онлайн це е, підключаться в нас всі центри зайнятості по е, філіях наших по Чернівецькій області. В свою чергу вони запросили своїх роботодавців, які можуть в чаті задавати також питання.
За словами фахівців, проведення неформальних нетворкінгів на базі регіонального офісу «Зроблено в Україні» стане традиційним. Актуальну інформацію щодо цього питання можна відслідковувати на офіційній сторінці Чернівецького обласного центру зайнятості у соціальній мережі Facebook. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.